Ми вітаємо вас з початком нового дня і бажаємо вам гарного настрою. Адже саме він запорука краси, кажуть психологи. Щоправда, не всі так думають, на які жертви здатні заради краси знаменитості. Топ-10 розкаже про найбільш невдалі пластичні операції.
Щоб повернути собі молодість, зірки готові на все. Вони лягають під ніж хірурга, витрачають чималі кошти, сподіваючись на гарний результат. Але навіть вони не застраховані від помилок лікарів і від свого неконтрольованого бажання обдурити природу. А тоді все йде не так. Шрами не загоюються, вираз обличчя стає неприроднім, а губи непропорційними. Отже, 5 найбільших помилок знаменитостей. На п'ятій сходинці знаменитий дизайнер Донателла Версаче. Робота у сфері моди спонукає її постійно доглядати за собою. Але внаслідок пластичних операцій у свої 55 Донателла не стала виглядати ані гарнішою, ані молодшою. На четвертому місці міс Досконалість Наталія Андрейченко. Головна Мері Поппінс СРСР вирішила збільшити губи у пластичних хірургів США. Втім, чи то голлівудські лікарі підвели, чи то сама Андрейченко не змогла вчасно зупинитися. Але як результат неприродна посмішка та нерівний контур обличчя. Призову трійцю розпочинає Юля Волкова. Приваблива молода співачка почала робити пластику, щойно їй виповнилося 20 років, підкачавши губи. Колишня татушка теж не змогла зупинитися. Після кількох пластичних операцій вона виглядає так. Дівчині всього лише 27. Навіть найвідданіші шанувальники співачки вважають, це занадто. На другому місці Віра Алентова. Зірка стрічки «Москва сльозам не вірить» вирішила вкотре омолодитися у свого перевіреного хірурга. Акторку відмовляли від чергової підтяжки, але бажання обдурити час взяло гору над здоровим глуздом. І на першому місці опиняється король поп-музики Майкл Джексон. Здається, успішного музиканта у його зовнішності не влаштовувало абсолютно все. Точна кількість операцій досі невідома. Пластичні хірурги називають цифру від 30 до 40. Першу операцію корекцію форми носа він зробив у 22 роки, другу – у 27. У 2001-му король поп-музики мало не попрощався зі своїм носом. Після чергової пластики його ніс почав просто провалюватись. Майклові вдалося більш-менш стабілізувати ситуацію за допомогою чергової пластики.